Всім привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. Сьогодні нарешті розблоковую цілий рік невдалих спроб влаштувати. Мене змусили це читати. Мені прийшла посилочка, ось вона, від Анни boklysblog. Якщо ви ще не були на її каналі, то зазирайте. Аня мені надіслала повідомлення з її першою ідеєю, того, що вона хотіла вкласти попередньо в цю посилку. Мене це налякало, тому я зараз з тремтячими руками буду розпаковувати ось цю. Ем, тривожно. Страшно. Страшно, трохи страшно. Там має бути підказка. Вау! Так. Гля. Боже, яка краса. Цікаво, що я також вирішила, що однієї мені мало, і відправила їй також дві. Тому мені зараз подвійно цікаво, по-перше, подивитись, що в цих пакунках, а по-друге, дізнатися, що обрала Анна для свого марафону, яку з книг читатиме. Тут є записка. Боже, яка красива. Я таке збережу, бо речі такі часто зберігаю. І так, привіт, Аліно. Книга під номером один – це книга, яку я хочу, щоб ти прочитала для відео. Мене змусили це читати. Це хороша книга, і мені дійсно цікава твоя думка про неї. Даю підказку, це книга автора з країни, де пишуть краще у світі фентезі. Це польський автор має бути. Але дія не у цій країні, а на іншому краю світу. Хм. А, а, це е, оцей польський автор, який написав фентезі про Японію. З Японії. Як же вона називається? Забула, забула. Але я знаю, я знаю, що це за книга. Клас! Фанаті. Боже, яке прекрасне оформлення. О! Аню, серйозно. <laughs> Я знаю, ти це дивишся, перепрошую. Перепрошую, що тобі довелося отримати посилку з книгарні Є, а мені такий красивий презент. Як називається та книга? Там ще на обкладинці такий японський воїн стоїть розмашисто. Щось там про лотос було. А, так, так, так. Є! Це «Червоний лотос». У нас з Анною спільна любов до польських авторів, я читала їх трошки менше, але мені так само вони подобаються. А, давайте відкриємо, напевно, другу. Книга під номером два – це подарунок. Можеш мене назвати офіційним амбасадором цієї історії на буктюбі. Сподіваюсь, ти знайдеш час та сили для цієї історії. А, амбасадор цієї книги на буктюбі. Боже, у Ані стільки було всіляких незвичних книг, які ніхто не читає, які вона просувала. М-м- не пам'ятаю. Вона також стандартного формату. Що це може бути? Так, щось класне. Те, що їй сподобалось, те, що вона намагається просувати. Я бачу жовтеньке лясе. Хто знає, у якої книги таке? О, вау!
Точно! Як я могла взагалі не здогадатися, що тут я побачу Твардоха з його королем? Це одна з найулюбленіших книг Анни, судячи з її відео про найкраще півріччя. Я думаю, що я всуну цю книгу також в цей марафон, тому що, не знаю, мені хочеться познайомитися з цією історією в плані зрозуміти, що такого мега класного є в цій книзі, що Анна аж настільки готова нею ділитися. Бачите, всунула мені в якості подарунку. Це має бути історія про підпільні бої, про бокс. Я би, якби не Анна, не дійшла до цієї книги, тому що ну не завжди я готова братися за щось, що в анотації обіцяє насилля, тобто кров, бійня, зради десь у фентезі світі. Окей. У реальному світі <laughs> ні, пробачте. І що ще? О, клас! Приємного читання, Аня Букліс, і ось такий її екслібріс. О, до чого ж він класний. Насправді я не проти, якщо ти поміняєш книги місцями. Ну що, беруся. Для мене пройде якийсь час, тому що хоча б одну з них я хочу почати читати до того, як до вас підключусь, а ви побачите мене за одну секунду. Я вирішила почати знімати відео, мене змусили це читати, з Твардоха, чи то Твардоха. Я не певна, тому що начебто наголос в польській мові має падати на передостанній склад і має бути Твардох, але я звідусіль чула Твардох. Так от, Щепан Твардох і його король. На перший погляд, це має бути історія про бокс. Як бачите, тут і на обкладинці боксер зображений, і анотація така розповідає про якісь бої, про внутрішню силу, що у головного героя у внутрішній кишені піджака у товстому перетягненому гумкою згортку лежали п'ять тисяч злотих, а в іншому п'ятсот доларів. У правій кишені плаща крився пістолет, а у лівій кишені штанів були двісті злотих дрібними купюрами, у правій кастет, у м'язах міць, яку він не вагався використовувати, у серці готовність до перемоги. Явно натякає на щось таке дуже бойове, якесь аж занадто маскулінне, напевно. І дійсно на перших сторінках мені було трохи нуднувато через те, що текст виглядав аж занадто чоловічим. Занадто багато тут було для мене такої токсичної маскулінності, оцієї агресії неспровокованої, цього бажання бити один одному пики, доводячи комусь або собі, що ти правий. І це так мене відштовхувало від тексту. А я тут що розповідатиму, що це книга для агресорів, і я якось це суб'єктивно сприймала. Окрім ось цих боїв півнів між собою, тут ще можна побачити соціальну проблематику у вигляді єврейського питання. Не в тому сенсі, який в це слово вкладав Гітлер, а в тому, який вкладають туди нормальні люди. Бо сетінг цієї історії Варшава, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, липень. Якщо підбити такий коротенький підсумок, то мені дуже подобається атмосфера, мені дуже подобається ось цей момент з нагнітанням і з дуже тривожною обстановкою. Мені подобається, наскільки яскраво і живо автор тут підіймає єврейське питання, питання самоідентифікації окремих представників цієї нації і ще питання релігійності. А з того, що не подобається, це токсична маскулінність, яка, окрім всього-всього, виражається ще й в такому м'ясному ставленні до жінки. Постійно хочеться якось у цих персонажів, знаєте, вдарити.
Долучитися, так сказати, до їхньої культури і кастетом шибануть поміж очей. Я прочитала дві глави. Спершу, як тільки я взялася за цю історію, були у мене дещо упередження, тому що анотація така, ну, <laughs> натякає не на той світ, створений Твардохом, який би міг мені сподобатися. Взагалі, це історія двох людей. Один із них – оповідач. Зараз, коли він розповідає цю історію, він уже в літах. Ну, не зовсім там, не знаю, сиплеться вже, пісок розсипається, але вже даються йому взнаки і слабке здоров'я, і така ностальгія за минулим, можливо. Взагалі ми бачимо його з сімнадцяти років. Тобто він розповідає про себе підлітком. Він якимось чудом, а от яким конкретно краще почитати в книзі, бо якщо буду переповідати, YouTube мене заблочить за використання заборонених слів. Опиняється під крилом боксера, якого видно також і на обкладинці книги, на ім'я Шапіро. Цей боксер також має єврейське походження, але його якби не признає. Він вважає себе таким своєрідним космополітом. Він навіть у розмові зі своєю дружиною, і так у нього є дружина, каже: «Варшава не належить полякам. Варшава належить куму, Варшава належить мені, Якобу Шапіро, а ніякому не Янкелю. Варшава належить нам, а ми не маємо ні релігії, ні національності. Кум не поляк, я не жид, кум – це кум, а я Шапіро. А Варшава – наше місто, належить нам, і ми належимо Варшаві». І як видно, там на периферії є ще якийсь оцей кум. Кум за національністю поляк, і він е, тримає в місті все, <laughs> буквально. Він – це місцева мафія. І бої, в яких Шапіро бере участь, також підпільні. Законного тут взагалі мало. І оця вся бредота, оця вся підпільна ницість, оці всі підвали, книга ними просто просякнута. Це так в'їдається в тебе, як в читача. Ти так в це вгризаєшся і в'їдаєшся, що аж від цієї бредоти і гнилості зуби стискаються. Це дуже неприємне відчуття. З іншого боку, я визнаю, що це своєрідний авторський талант, коли людина, читаючи текст, може відчувати настільки сильну емоцію, навіть якщо ця емоція огида. У мене є велика емпатія до питання жіночої долі і ставлення чоловіків до жінок. Це просто яма принижень жінок чоловіками. Тут є персонажка, яку чоловік після своїх вилазок нетрадиційно гвалтує, тому що вже не хоче мати дітей, а вона боїться йому відмовити і тим паче якось фізично цьому протидіяти, бо боїться бути убитою, як, на її думку, і колишньої його дружини. Є сцени побиття жінки ременем. Як одна з локацій, тут діє публічний дім. І ось це життя путан – це просто щось неймовірне, бо чоловіки, які туди приходять, настільки зневажливо ставляться до місцевих жінок. Не будемо зараз вдаватися про питання моральності їхньої професії. Чоловічі персонажі просто ледь не в очі їм там грошима кидають, типу, йди, розважай мене. Там є в цьому публічному домі дванадцятирічна дівчинка, яку власниця цього дому підібрала з вулиці, аби вона, <laughs> грубо кажучи, з голоду не померла. І ось ця дванадцятирічна дівчинка вже працює.
Її вже використовують. І тому тут мене прям пробирає, пробирає від оцього зневажливого тваринного ставлення. Тут дійсно дуже багато бійок, дуже багато крові, дуже багато ось цього такого мерзенного, такої токсичної маскулінності, де всі питання вирішуються силою. І так, на створення атмосфери це дуже добре діє. Автору вдається це на сто відсотків. Але, але як же це до таких мурах, сиріт, таких неприємних пробирає ось це все читати. Аналіз хай собі йде, кудись він колись дійде. Піду і я дочитувати. Побачимось. Я потроху читаю «Короля» і станом на зараз, як я обіцяла, прочитала вже чотири частини. Це сторінка двісті п'ятдесят дев'ять. На цій сторінці починається вже частина п'ята. В цій главі та в главах наступних я вже не буду переказувати якісь сюжетні повороти і сцени маю на увазі через те, що то вже, рахую, будуть спойлери. Однак можу дати коментар про переклад, тому що якось в цих частинах мені доволі часто, порівняно із попереднім шматком тексту, зустрічалися моменти, де я піддавала сумніву правильність і адекватність перекладу українською. Є такий момент в діалозі: ну, то будеш мусів його ненавидіти, Куба. Я розумію, що оце «будеш мусів» – це така специфічна конструкція майбутнього часу в польській мові «będziesz musił», і це українською попросту означає «муситимеш», або «тобі буде необхідно», або просто «доведеться». Коротше, існує ціла купа українських відповідників, які можна було знайти, там, навіть не будучи перекладачем, як от я, у мене немає спеціальності перекладача. На сторінці двісті є ось такий момент. Там фраза на івриті передана кирилицею. Цю фразу я зачитувати не буду, але внизу є якби відповідник українською мовою, переклад «насильство за насильство». Взагалі є традиційна адаптована фраза, яку ми вживаємо у таких ситуаціях, ми кажемо «око за око». Я не знаю, як ця фраза звучить польською мовою, можливо, це і є насильство за насильство, але у нас є конкретний ідіоматичний відповідник, мені здається, треба було би його використовувати. І ще я не записала собі сторінку, але там в якомусь діалозі вживається слово квадранс. Контекст був про лекцію, чи висидів ти хоча б квадранс на лекції. Я почала шукати в словниках української мови і вияснилось, що так, в українській квадранс використовується, вірніше використовувався. Це не прям стовідсотковий архаїзм, але точно не можна сказати, що це якась просторічна лексика. Узагалі, в контексті, в якому це вживається, я би більше очікувала побачити чверть години або хоча б п'ятнадцять хвилин. Просто мені здається, що стилістично це підійшло би більше. А ще цей термін зустрічається в специфічних словниках, як то, наприклад, словник львівських діалектів або словник галицької говірки. І мені видається, що жоден із контекстів, які я назвала, не підходить от стилістиці твору. Ми не потребуємо там зістарної лексики, ми не потребуємо діалекту, та й взагалі оцей шматок аніяк не вимагав жодної стилістичної адаптації. Ну, я вже казала про мої читацькі гойдалки, що я на них з повною амплітудою розхитуюсь від позиції «мені сподобалось» до позиції «мені не подобається». Я тепер думаю, що фінальне моє враження від короля залежить сильно від того, де, на якому моменті зупиняться мої гойдалки читацькі у фіналі. Піду перевіряти. На цьому ж моменті, коли я знімаю, книгу я вже закінчила. У мене вже сформувалися якісь фінальні враження. Не думаю, що вони з часом особливо змінюватимуться, тому розповідаю от по гарячим слідам. Щойно книжку закрила. До того, як поговорити про враження, хочу ще додати трохи солі про переклад. Бо ну це вже чесно було знущання з читача. Там стільки оцих хибних або, як кажуть, псевдо друзів перекладача, які автор просто скалькував з польської мови, і це зараз слова, які ну попросту не вживаються в українській. Ну ніхто так не розмовляє. Це архаїзми, які просто не пасують текстові. Книга написана сучасним автором. Оповідач тут живе в сучасності, йому вже вісімдесят вісім років, і він вже давним-давно пережив і міжвоєнний період, і війну, він вже забув, хто він. Ну то вже які ж тут архаїзми незрозумілого століття, ну це взагалі. Ще зі схожого по типажу я, наприклад, зустріла слово рамена, тобто плечі, які також вважаються зараз архаїзмом і не вживаються. Так само на сторінці триста шістдесят сім героїня одягає єдвабний шляфрок. Хто, блін, зараз знає, що таке єдвабний шляфрок? Справа в тому, що і перше, і друге слово в польській мові є, і ці обидва слова не являються архаїзмами. Навіщо в українському тексті вживати на місці нормальних вживаних польських слів якісь застарілі терміни, я не розумію. Це треба спитати у перекладача. Єдвабний означає шовковий, а шляфрок означає халат. Вона, бляха-муха, одягнула шовковий халат. Треба уточнити, я не проти архаїзмів в текстах. Я не проти застарілих виразів. Тільки тоді, коли автор також їх вживає. Текст перекладеною мовою повинен бути адаптований, і не потрібно додавати нових смислів, які не закладав автор. От і все, що я намагаюся сказати. На сторіночці чотириста двадцять п'ять. Жіночка в нас ладнає забавки. Забавки вона ладнає. Забавки – це польською, українською – це іграшки. Вона просто лагодила іграшки, а не ладнала забавки. Того, що мене просто добивало, це використання слова нагле, наглий, нагло. Тому що польською мовою нагло – це раптово. Раптово зустрів когось, раптово побачив. Але у нашого перекладача все по тексту відбувається не раптово, а нагло. Тому герой, наприклад, відчуває наглий наплив заздрощів. Або от на сторіночці триста дев'яносто вісім там взагалі такий шлак. Зараз, секундочку. Герой щось там забуває, йому переповідають історію, і тут починає пригадувати. І він каже: нагло знаю, постійно знав, але зараз знаю нагло. Ніби хтось увімкнув світло в темній кімнаті, нагло я бачу все, про що досі лише знав.
Що? Про що цей абзац? Що в твою доску перекладач тут цим абзацом намагався наперекладати? Я розумію, що польською, скоріше всього, тут було nagle wiem, тобто раптом розумію, раптом усвідомлюю. То перекладач мав би написати раптом я починаю усвідомлювати, як ніби я постійно це знав, але зараз раптом пригадав, ніби хтось увімкнув світло в темній кімнаті, я раптово побачив усе, що до цього лише зберігалося в моїй пам'яті. Ось нормальний був би переклад цього абзацу. Що з цим абзацом відбулося? Перекладач. Герман Ме... Тьфу, Остап Українець. Виявляється, це Остап Українець, при тому, що у Остапа Українця, наскільки я знаю, прекрасні інші перекладацькі роботи. Що сталося з цією роботою? Навіщо він тут повпихав архаїзмів, яких тут не повинно було бути? Чому тут дивні граматичні конструкції, які от я щойно прочитала? Просто послухайте, зараз знаю нагло, ніби хтось увімкнув світло в темній кімнаті, нагло я бачу все, що досі лише знав. Я зараз знаю те, що до того я тільки знав. Ну, це... Як це можна читати? Що то взагалі таке? Окрім ось цієї тупої конструкції, я вже згадувала, це будеш мусів його навідати, але було іще одне на сторіночці чотириста двадцять три. Зараз я це маю зачитати. Значить, головний герой сидить в автомобілі і намагається рушати. Написано: вмикаю стартер, чітко чую, ніби заповільнено, як обертається вал, як рухаються циліндри, нагло іскра, запал, двигун працює, нагло знаю, що момент минув. Я не вмію від'їхати. Знаю, що вже пізно, що не встигну, але маю спробувати. І в цьому абзаці прекрасно все. Буквально те, що чітко чую, ніби заповільнено, як обертається вал, коли потрібно було би сказати чітко, ніби заповільнено чую, бо це ніби заповільнено відноситься не до дієслова чую, а до прислівника чітко. І тут ось це я не вмію від'їхати. Я не вмію від'їхати. Знаю, що пізно, я не вмію від'їхати. Як в польській дієслово can, I can't write, і означає я не можу писати фізично зараз, тому що в мене, наприклад, замерзла рука, і я не вмію писати, я цьому не навчений. Так само в польській мові дієслово вміти означає і те, і інше, але перекладач чогось обирає гірший варіант для свого тексту. Я не вмію від'їхати, він обирає. Я не ризикну казати, що видавництво або перекладач використав якісь технічні засоби перекладу, як то якісь Google Translate чергові або штучний інтелект, просто тому що Google Translate тут слово нагло перекладає як раптово. Відійдемо від моїх бурхливих вражень про переклад, перейдемо до бурхливих вражень від цього тексту. Це було просто мерзенно. Все, що я прочитала тут, це просто гниль і мерзість. Я не можу інакше це описати. Це як підвал, наповнений пацюками, які там гризуться, б'ються, один одному готові голови прогризти, аби тільки кудись вилізти, аби тільки вижити, які займаються незрозуміло чим. Тут просто немає жодного адекватного персонажа, у якого би не було, не знаю, якихось збочень в голові, який би займався чимось в житті нормальним. Можна сказати, що таким персонажем є дружина головного героя Шапіро на ім'я Амелія, чи то Емілі. Як тебе звали, жінка? Емілія? Коротше, дружина головного героя, здавалося б, адекватна. Але come on, це жінка, яка тупо себе не поважає. Це жінка, яка думає, окей, хай спить із ким-небудь, от тільки не з отією. Якщо він не спить із отією, то з усіма іншими нормально. Я абсолютно не розумію цю персонажку, вона не видається мені правдоподібною, тому що автор її описує як жінку лівацьких поглядів, соціалістку, яка походить із родини, яка може забезпечити їй нормальне життя, але вона через свої соціалістичні погляди звернула увагу на якогось там парубка з народу, грубо кажучи. І от вона, незважаючи на те, що десь там сім'я була проти, з ним живе, він так і не зводив її, знаєте, до офіційних органів, нажила двох дітей і погоджується з його способом заробляти гроші. Вона прекрасно усвідомлює, що це далеко не простий парубок з робітничого класу, якби собі по-справжньому хотіла жінка соціалістичних поглядів. Це не людина, яка добропорядно заробляє собі на життя тими засобами, які може. Це людина, яка задля грошей, які заробляє, задля великих грошей, які у нього там трясуться по кишеням, вбиває натурально. А окрім цього, приймає наркотики, займається організацією і просуванням бізнесу для повій, постійно когось гамселить до напівсмерті і тупо використовує жінок. Ставлення головного героя до жінок просто мерзенне, просто відвратне. Від цього просто хочеться піти і блюванути десь. Він просто використовує жінок, вони в нього закохуються, а далі він тримає їх біля своєї ноги. Він ревнує кожного з жінок, які з'являються в його житті. Він мерзенно ставиться до своєї дружини, хоча по тексту читачу намагаються в мізки засунути ідею, що він її захищає, і вона з ним почувається безпечно. Захищати від тієї небезпеки, яку ти сам для неї створюєш. Mm. І тут ми повертаємося до нереалістичного опису цієї самої дружини, яка з одного боку соціалістка і вся така за робочий клас, а з інакшого боку нормально почувається від усвідомлення, що вона своїм дітям іграшки купує за якісь гроші, які просто її чоловік пограбував із чужого дому. Я люблю емоціонувати від книги, неважливо, позитивні чи негативні емоції ця книга викликає. Найбільше я не люблю в літературі, коли книга для мене проходить паралельно мого сприйняття. Але зі Щепаном Твардохом, можливо, це не зовсім той контекст, в якому я би хотіла такі емоції, напевно, відчувати. Я жодним чином не шкодую, що прочитала цю книгу. Але якби Анна мені не дала її для цього відео, то я навряд чи би за неї взялась. Через те, що Анна вже щось подібне про цю книгу розповідала в двох своїх відео. В одному з них вона на короля дала позитивний відгук і розповіла, чому цей роман їй подобається. А в інакшому зробила такий експеримент і спробувала подумати, що може читача від короля відвернути. І, в принципі, це було те ж саме. І в першому, і в другому відео Анна казала про те ж саме. З однією тільки різницею. Їй це сподобалось, і їй сподобалося втілення цих проблем. І вона нормально сприйняла оці всі декорації, які автор тут обрав для свого роману. А я виявилася тією самою читачкою, на місці якої Анна намагалася побувати в другому відео, який би цей роман міг не сподобатися. За те ж саме, за що Анна його полюбила, я ним хочу розбити десь якусь стіну. В будь-якому випадку для врівноваження і балансу я би вам рекомендувала подивитися обидва відгуки на каналі boklysblog, посилання на які я залишу внизу в описі до цього відео. Зазирніть туди, будь ласка, послухайте інакшу точку зору, послухайте, як інші люди можуть це бачити. Бо, відверто кажучи, інакше я це побачити не могла. Але це відверто сильна робота. А я вже буду йти. Дякую, що були зі мною. Зазирайте в опис до цього відео, де ви знайдете посилання на обидва відгуки Ані boklysblog. Подивіться також на список моїх інших соціальних мереж. Можливо, там вам теж буде комфортно і цікаво. Бувайте!